Сьогодні запрошую вас в місце, де широкі пляжі, відкрите море. Це місце для тих, хто не любить, коли багато людей на пляжі, більше любить спостерігати за природою, за морем. Це місце знаходиться за КароліноБугаз, станція Лиманська. Сьогодні двадцять дев'яте червня. Побачимо, яка водичка, чи тепла, чи холодна, скільки людей на пляжі. І який взагалі зараз відпочинок в Одеській області. Чи приїхали люди цього літа. Насолодимося прекрасною природою, яка в цих місцях. Ну і, звісно, познімаю і готелі, і номери телефонів. Все буде в цьому відео. Всім привіт! Я сьогодні на Лиманській. Так як я вже зрозуміла, що люди хочуть цього літа приїхати на відпочинок, знімала два рази Чорноморськ, бо нещодавно я була в подорожі і мене місяць тут не було. А це приїхала і побачила по відео, що люди хочуть бачити відпочинок в Одеській області. Тому ми сьогодні зібралися з Анютою, з Міланією і вирушаємо до затоки. Прошу не плутати з центральною затокою, будемо ми відпочивати на Лиманській. Проїздимо Овідіополь, Роксолани. Заїжджаємо в КароліноБугаз і проїжджаємо зараз аквапарк Затока. Він відкрився в цьому році, працює, і тут можна також орендувати номери, і аквапарк буде для вас все включено.
Вже по цій центральній вулиці бачила працюючі готелі. Ми вже зупинилися, зараз буду йти, знімати все. Бачу, що на вулиці людей зовсім небагато, не так, як в минулі часи. Тут просто яблуку було ніде впасти. Пансіонат «Горний Орел». Ось так виглядає. По цій вулиці завжди можна було щось купити, перекусити. Ось бачу якийсь бар і ось фрукти продають. Йду далі. База відпочинку «Янтар». Такі корпуси там. Ліворуч готель «Троянда». Ось іще готель, номери телефонів. Цього разу практично у всі готелі пропонують вільні номери. У минулому році, у серпні, ми тут були, такого не було. Човник, також номери телефонів. База відпочинку «Уют». Ця вуличка поряд з морем, тут йти п'ять хвилин. Ось також база «Каролінка два», номери телефонів. Ось так вона виглядає. По цьому проходу треба пройти і вже буде поряд море. А це вже готелі на першій лінії, віп-готель з басейном. Ось кафешка біля нього така. Біля пляжу також продають фрукти. Непогано готель цей виглядає, звісно, але думаю, що не дешевий. Йдемо далі. Ось так тут можна посидіти і поряд ще готель «Лофт». Зона барбекю тут є.
Мілос готель. Панорамні вікна з видом на море. Я думаю, що сьогодні показала дуже багато різних варіантів. І перша, і друга лінія. І ось такий широченний пляж тут на Лиманській. Трошки заріс травою, але тут так все зроблено, є доріжки, по яким можна ходити. Тут ви вже точно не будете сидіти у натовпі. Хто хоче біля моря, хто хоче трохи поодаль. Так це місце виглядає на Google Maps.
Ось всі ці готелі, що я тільки що знімала, це перша лінія від моря, а по тій вулиці, ну, можна вважати, що то друга лінія. Теж йти п'ять хвилин до моря. Приїхали своєю автівкою, і я пройшлась по цій центральній вулиці, то так, людей не дуже багато. І на пляжі бачу, що також не дуже багато людей, ще, мабуть, не приїхали люди цього літа сюди. Бо минулого літа було тут набагато більше людей. Багато готелів здають свої номери, все познімала, де були номери телефонів. Тому все побачите, кому цікаво, можете телефонувати. Але побачила, що практично в кожному готелі написано, що є вільні номери. Пляж тут великий, дуже гарний. Ну, зараз будемо все бачити. Ну, людей бачу, що в воді мало. <laughs> Мабуть, вода сьогодні холодна. Ну, зараз все будемо на собі перевіряти.
Який же тут красивий пісочок. І такий м'якенький. Зараз підходимо до моря. Водичка прозора, але сьогодні біля берегу трохи є водорості. Тут є і парасольки, під якими можна просто ось так відпочивати, а лежаки і бунгало, то це від якихось готелів. Зараз хоч ножки помочу, побачимо, якої температури вода. Ну, така, на відчуття прохолодна. Море виглядає дуже красиво, переливається різними кольорами. Десь більше блакитний, десь більш темніший.
Міланія задоволена, що вже не в машині. Буде зараз гратися.
Ось дивіться, це готель Лофт, там ще віп-готель. Потім оцей готель, щось вода якась. Потім іде ось цей готельчик, база якась. І після неї така в коричневих тонах база, бачу, що також працює. По Google картам все можна подивитися, як вони тут розташовані. Оце все перша лінія від моря. Тут і далі ще ось є готельчики. Сьогодні дуже сильний вітер, я навіть не знаю, де стати, щоб не задувало. Ось є такі столики, можна тут обідати. Там далі бачу є бар. На Лиманській дуже широкий пляж. Колись я від станції морської і пішки проходила сюди, знімала всі готелі. Але зараз, звісно, так не підеш. А ось так приїхали, все, що могла, познімала. Тут такий відпочинок. Ось мені якось написали коментар, що важко ходити по сходам, там люди після хвороб. То ось на Лиманській є готелі, які тут прямо на першій лінії, дуже мілкий заход у море, широкий пляж. Тому, може, ось такий відпочинок комусь потрібен.
Вдалечині грає музика, це, мабуть, з того бару. Бачите, такі тут доріжки, ось і лавочки є, можна посидіти, і ось так дійти, куди тобі потрібно.
Дуже гарно, що тут є і навіси, і столики.
Сьогодні така погода, що навіть не хочеться роздягатись. Вітер. Може, воно і не холодно, так градусів двадцять шість, але вітер цей дме і водичка прохолодна. Зараз зайду, побачите самі, яка. Натягнула водорості. Вчора в Чорноморську водорості не було. Ну, по відчуттям, не знаю, інтернет вчора писав двадцять один і чотири градуси. Бачите, я навіть не роздягаюся. <laughs> Це ще такого в мене пляжного контенту не було. Ну, ноги не зводить. Така градусів дев'ятнадцять по відчуттям. Людей мало сьогодні купається.
А дітям все одно, вони і в холодній воді дуже добре плещуться. Це ж те, також добре, загартовує імунну систему.
Водорості?
Трохи погралися з Міланією на березі, зараз підемо перекусимо. Ось я взяла черешню, вчора купувала, дуже смачна. І знову до води гратися. На пляжі, як завжди, все продають, і солодку вату, і кукурудзу, і креветки. Ось сушену рибку жіночка понесла.
Хоч і водичка прохолодна, але люди все одно заходять.
Сьогодні самою загартованою з усіх нас була Міланія. Вона саме більше була у воді. Грала музика, ми з нею танцювали, розважали себе як могли.
Сьогодні, слава Богу, тихо, спокійно, не лунають повітряні тривоги. До мене підійшла жіночка, вона з Києва, і сказала, що їй тут дуже сподобалося, і каже, що тут дуже спокійно, не чути ні тривог, нічого. Але минулого року нас тут застигла і тривога, і вибухи, тому хто його знає, як коли буде. Ми вже йдемо до машини, ось дитячий майданчик, можна тут погратися. Ми вже йдемо з пляжу, зараз будемо їхати додому. Вітер так і не прекратився. Ну нічого, відпочили добре. Меланія ласує малинкою. І ми вже від'їздимо. Да, людей зовсім небагато. Ця кафешка була раніше повна. Це готель «Сова». Тут також є номери. Ось супермаркет «Таврія» працює, автівки тут стоять. В Роксоланах деякі люди зупиняються, купляють у людей фрукти. Надію, що вам сподобалось відео, воно було для вас корисним і цікавим. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!